Які конфлікти вогнищеві змін у мозку у дитини 12 років у правій скроневій ділянці? Дякую. Пані Тетяна, треба дивитися КТ. У мозку, от є дуже один важливий момент, немає вогнищевих змін. Клітини мозку ділитися не можуть. І це вам підтвердить любий лікар. Любий. Клітини мозку не діляться після третього місяця життя. Не діляться взагалі. Но в мозку після клітин є ще така сама структура, як сполучна тканина на шкірі. Тобто в мозку окремо є ця сполучна тканина, вона називається глія. І от ділитися або змінюватися може тільки глія. І оці центри, які ви бачили у фазі відновлення, вони будуть з утворенням надмірної кількості глії, вони будуть білі. І оце будуть називатися вогнищеві зміни.